Мені соромно зізнатися, але я жертва Тіктока. Якось днями мені попалося відео, де дівчина готує халву. Я не є фанаткою халви, але після того відео мені капець як захотілося. На перший погляд все дуже легко і просто. Кладемо смажити зернятка, цукор змішуємо з водою і кладемо варити сироп. Лиш не робіть це все одночасно, як це зробила я, бо зернятка треба смажити хвилин 10, а сироп потрібно варити 3-4 хвилини. А я зробила це все наоборот. Мій сироп варився хвилин 20, бо я ніяк не могла перемолоти зернятка до тієї консистенції, яка потрібна. Або у мене якийсь блендер слабесенький, або я щось не так зробила. Збиваємо білок і помаленьку вливаємо туди гарячий сироп і збиваємо до піків. В моєму випадку піки так і не настали. Ну ладно, продовжуємо далі. Перемішуємо зернятка із білком, виливаємо у форму і ставимо в холодильник до загустіння. Ну а зараз буде висновок. Халва дійсно дуже смачна. Так як в Чехії халву в магазині не знайдеш, це найкращий варіант порадувати себе і своїх рідних. Ну а ви не забудьте підписатися, всіх обняла.